Залізорудна галузь України – один із головних наповнювачів держбюджету, опинилася в критичному становищі. До несприятливої ситуації на зовнішніх ринках додалися внутрішні чинники у вигляді тарифів державних монополій. Затягування з розв'язанням проблем загрожує важкими наслідками. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на G M K Center.
Гірничо-збагачувальні комбінати забезпечують надходження твердої валюти до національної економіки і цим утримують курс гривні від обвалу. дві тисячі двадцять четвертого року Україна змогла повернутися до топ п'ять найбільших світових експортерів залізної руди і отримала від експорту руди два і вісім мільярда доларів. Це половина останньої річної позики від ем ве еф, яку, до речі, належить повертати з відсотками, вказують в G M K Center. Але вже дві тисячі двадцять п'ятого року експорт цього виду продукції почав стрімко падати через несприятливу кон'юнктуру на зовнішніх ринках та недалекоглядну тарифну політику держмонополій, наголошують аналітики. Державні монополії регулярно підвищують вартість послуг для промисловості. При цьому ні в самих держкорпораціях ПРАТ «Укрзалізниця», НЕК «Укренерго», НАК «Нафтогаз України», ні в Кабміні, схоже, ніхто не ставить собі питання, чи може ринок, тобто в цьому разі промпідприємства, ці підвищення безболісно проковтнути, пише Центр. Там пояснюють, що підвищення тарифів дає зростання собівартості виробництва для ге зе ка. На тлі падіння маржинальності продажів, викликаного низькими цінами на залізорудну продукцію, це змушує підприємства скорочувати виробництво, після чого та ж Укрзалізниця втрачає доходи через зменшення обсягів вантажоперевезень. Токсична комбінація вище вказаних зовнішніх і внутрішніх чинників чинитиме негативний вплив на показники залізорудного виробництва та експорту в другому кварталі, що своєю чергою погіршить ситуацію з наповненням бюджету і з валютним балансом. Очевидно, Кабінет міністрів не може підвищити глобальні ціни на залізну руду. Але це не означає, що влада нічого не може зробити. Залізорудна галузь гостро потребує дерегуляції та зниження адміністративного тиску. Потрібні як мінімум раціональна тарифна політика держмонополій і своєчасне виконання зобов'язань з повернення пе де ве, резюмували в G M K Center. Як відомо, минулого року металургія принесла Україні п'ятнадцять і два відсотки експортних доходів – шість і чотири мільярда доларів. Ключовими товарами залишалися залізна руда – два і вісім мільярда доларів і сталь – два і чотири мільярда доларів.